Добрий день, любі друзі, радий вас вітати. Сьогодні я вам покажу таку гарну штуку, яку ви, можливо, бачили десь на вебінарах або якихось відеоуроках, коли хтось вам щось показує і так хопочки каже: ось дивіться от сюди, щось малює, або каже, ось дивіться от сюди, або якось там виділяє щось. І ви такі: опа, а як це зробити, щоб воно було одночасно і працювало, і тут же сразу можна було щось малювати. І знову можна малювати. Дивимось далі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Зараз все вам розкажу. Натискаю Ctrl-2 і активується режим цього малювання. Щось можу показати, або затиснувши Ctrl, щось там виділити отак от, або Ctrl і Shift, це якусь стрілочку зробити, що дивиться от сюди. Одночасно з цим можна це все відмінити. Натискаю Escape, відміняю. Кажу, ось, наприклад, у мене тут на відео, і натискаю знову Ctrl-2 і кажу: любі друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал відео, то я раджу вам це зробити. Отут десь у вас буде кнопочка підписатися і так далі, і так далі. Знову натискаю Escape, це все стираю. Наприклад, можу збільшити якусь частину екрану. Для цього Ctrl-1 натискаю і кручу, кручу. Одночасно з цим, приблизивши, можу знову натиснути Ctrl-2 і можу вже знову малювати щось отак от. Намалював тут, намалював тут, натиснув Escape, і це все відмінилося. В режимі малювання, до речі, можна обирати колір. От, наприклад, Blue – це буде синій. Якщо R натисну, буде червоний. Якщо G натисну, green буде. А якщо я хочу, наприклад, щоб в мене все стало білим, натискаю W. І, будь ласочка, ось у мене білий такий фон. А якщо натискаю K, то в мене все буде от чорним таким. Отже, отака дуже гарна штука. І де ж її взяти? А взяти її можна ось туточки. Дивіться, я зараз вам покажу. Отут, от, як не дивно, на сайті Microsoft. От, є отака програмулінка, яка називається ZoomIt. Ось, отак вона називається. Якийсь отакий гарний хлопчик її написав. Вона дуже-дуже маленька, 1-2 мегабайти, як ви бачите. Її навіть і встановлювати не треба. Вона, так би мовити, буде висіти у вас у цьому місці в пам'яті. Отут от давайте подивимось. Ось вона маленька така ZoomIt.
Є в неї певні настроєчки. І оці всі кнопочки, що я вам казав, Ctrl-1, Ctrl-2, буковки оці всі Y, K, W і все-все-все. Все тут настроюється. Я не буду зараз розповідати, всі розумні, всі знають. Метою цього відео було лише познайомити вас з таким чудовим інструментом, який дозволяє щось малювати на екрані під час пояснення, щось там обводити якось, казати, ось, друзі, таким чином привертати увагу. Ще раз привертаю <laughs> вашу увагу. Якщо вам цікаві такі лайфхаки, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Отут посиланнячко. На все добре. Вам всього найкращого. До побачення.